Друзі, ви коли-небудь таке бачили? Оце так латерал. Оце цвітіння. Подивіться, скрізь квіточки. Горішки наші майбутні. Подивіться, оце так латерал. Приріст цього року і вже дивіться. Квіточки, квіточки вже. Дивіться, квіточки. Оце так латерал. А це, друзі, вже перещеплене дерево цим латералом. Дивіться. Самі які квіточки. Все таке саме. Оце так цвітіння. Оце так прояв такий. У тому році прищеплювали. Весіння щеплення було зроблено. Дивіться, усе усіяно жовтенькими квіточками. А це ще одне дерево такої самої форми. Дивіться. І тут, і тут квіточки. Скрізь латеральний прояв. Оце так латерал. І горіх дуже добрий. Такий десертний, знаєте, і великий, з тонкою скорлупою. Оце так латерал. Подивіться, який прояв. Скрізь, скрізь квіточки. Навіть на умови не зважає. Усе обліплено квіточками, майбутніми плодами. Оце так латерал, оце так прояв, друзі.